Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні віщаю із дальнього кордона. Питання я не виписував, не було у мене на чому часу. Я в слідчого разу все випишу і відповім вам на коментарі, щоб мати з вами, так би мовити, зворотній зв'язок. А зараз, ну, зараз у нас така тема, як то кажуть, щекотлива, яка називається «Хароший командір». Шановні глядачі, я хочу висловити свою точку зору, напрацьована багатьма роками спілкування з такими всякими, з усілякими військовими. Я їх називаю командіри. Насправді в мене до них цілковита ненависть, крім однієї людини, яка в мене кожного року купує десять банок меду. От його балдію од нього, оцього командіра, підполковника. Остальних я просто не переношу. І цьому зумовлена їхня поведінка, шановні глядачі. Давайте уявимо, що е, людина, що ваш командир, ну, вона кришталево чиста людина, дуже чесна, порядна, ну, як ото, як алмаз. Ну. І в неї єдина функція – донести до вашого відома, ну, тобі ж вашого виконання, ну, наказ вищого командування. І все. На цьому, ну, її місія, ну, закінчена. Вона доносить до вашого відома, ну, наказ вищестоящого командування. От і все. Якщо вона якось вплине на цей наказ, або не донесе, її буде переведено або звільнено. І вам поставлять нового командіра, який донесе до вашого відома цей наказ. І все. От, е, яким би він хорошим не був ваш е, командир, ну, <laughs> не ворував, там, ну, спілкувався без матюків, не пив, то він е, не відверне від вас, е, ну, як то кажуть, напасть вищестоящого командування. От. І, і цьому є багато дуже прикладів. От. От і коли я служив, у нас був командир взвода. Ми були прикомандировані до роти ер ем о, В Ч двадцять один тридцять вісім на Таїрова, коротше, матроси, ну, загін прикордонний, морські частини погранвійськ. І в нас командир був, ну, просто Бомба просто. Ну, просто чоловік. Він воював за Афгана на сім років від нас старший був. Він такий був Коля Хоменко, прапорщик. Отакий був чоловік, просто. Але коли зимою шістнадцятого року, дев'яносто шостого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року <laughs> прорвало біля отряду, біля загону нашого теплотрасу зимою, у мінус двадцять він отримав наказ своїми силами її полагодить. Ви уявляєте, що таке для, для, для взвода неповного полагодить теплотрасу довжиною сто метрів. Дали нам ЮМЗ і, незважаючи на те, що ні в кого не було зимових речей, бо їх просто не видали, ну, всіх відправили копати оцей, <laughs> оцю теплотрасу треба зняти було ґрунта там сантиметрів п'ятдесят, промерз, що на тридцять. Знять потім бетонні плити, потім вивер-, вирізати старі труби, нові врізати, їх обмотати при мінус двадцяти рубероїдом, який весь кришиться, і загорнуть. Ну, всього-навсього. І що ви думаєте? Е, взвод відмовився виконувати <laughs> це завдання. Сказав, що на гауптвахті, короче, йому буде тепліше, комфортніше і набагато, ну, прикольніше, короче, посидіть, чим <laughs> на дворі виконуючи ці бойові задачі. І сказали, хай гражданські роблять, короче, хай часть наніма гражданських, а ми будемо тренуватися в військовій справі. І наш гарний командир сказав, що його це не їбе, і що в присязі написано, як там, е, як же в тій присязі, е, нести тяготи воїнської служби, що то, короче, що то тащить тяготи. От каже, оце і є тяготи, короче. І давайте вперед усі, блін, на теплотрасу. Ну, пішли всі на теплотрасу, подовбали, короче, ломами, і я кинув той лом, помню, кажу, все, кажу, товариш прапорщик, я, я на гауптвахту, я все, я, я поїхав, короче. І він каже, ну, зайди в туалет, короче. Ну, та кажу, я не хочу. Ну, зайди. Ну, я заходжу в туалет, який біля теплотраси стоять, а там стоїть, короче, дві пляшки горілки, короче, і якась консерва. І я думаю, чого ті матроси в туалет одну ходять, розумієте? Ви представляєте, оці командири хороші, короче, поставили туди горіляки, короче, і думаю, що так робота йде?
І поки на дворі мінус двадцять, матросам можна було випивати, коротше. Ну і ото вони випивали, ми випивали, і теплотрасу ту як-не-як довбали. І довбали ми її місяць, коротше. Ту теплотрасу було дуже тяжко, погано. Е, шмотки були не зимові, а осінні. І, а вони просто підливали туди, в той туалет ставили пляхани, коротше, ці. Шановні глядачі. От і все. Він доніс до нас просто команду свого начальства. І зараз іде війна, от хороший командир, коротше, якщо він піде з вами в атаку, ну і загине, ну, ну це, це ще, ще гірше, коротше. То був якийсь командир, командир, ну не буде ніякого. А якщо він вас не поведе в атаку, то і, і ще й не віддасть наказ про атаку, посадки, штурм посадки. Його просто знімуть і переведуть на інше місце служби. А вам дадуть такого, який, який поведе вас, коротше, туди. Шановні глядачі, я думаю, що за кришталево чистих, чесних командирів я, я вам достатньо розказав. А зараз я вам розкажу історію. У мене пакети купував чоловік, коротше, він воював от, штурмовиком. Коротше, і він дуже гарно розказував, як можна, як треба штурмувати будинок. І я кажу, так якщо ми оце захопимо цей будинок, то виб'ємо усіх тих москалів, там закріпимося. От що буде, а якщо вони на нього, цей будинок, бомбу скинуть? А Гриша каже, так вони на, на нього скинуть її по-любому. Кажу, така сенс тоді в штурмі того будинку. Може ми, ми на нього бомбу скинемо? Каже, ну, може й скинули б, але наказ був штурмувати, коротше. Кажу, така, якщо прилетить бомба, от сенс штурмувати. Ну, от ми виконаємо наказ. Представляєте, шановні глядачі? Тобто, як ото сидить якесь чмо, блядь, десь. І внаслідок того, що ви взяли кошти, оці з бійця З С У, та там поклялися на чесному слові боронить народ, блін. Коротше, то ви собі вже не належите, шановні глядачі. І ви зробили свій вибір. Ви віддали своє життя, навіть якщо він буде кришталево чистий, чесний і порядний командир, у нього є начальство, яке зовсім таким не являється. Шановні глядачі, ну що ж, про командирів побалакали.
Я зніму відео вам про, про ці нуклеуси. Короче, холодно. От холодно і все. Я роблю все швидко. Ніяк збігати з тим планшетом, показувати, що, де, як. Шановні глядачі. І завтра зніму вже нормальне відео, я відповім на питання. А поки що пам'ятайте, що своїм бухлом про вас дбає ваша Pasika Help.